Я вдома включила телевізор і зрозуміла, що війна прийшла в Україну. І я бачила всіх матерей, які тікали від цієї злобної, дуже жорстокої ситуації. І для мене це було першим поштовхом на те, що ми, я маю щось робити і робити вже зараз.
Українка Катерина Благодир живе у Швеції більше двадцяти років. За професією жінка-хірург. Втім, після повномасштабного вторгнення залишила роботу та взялась за волонтерство.
Я роздавала листівки, щоб люди прийшли е, в неділю і зібрали зі мною е, автобуси для того, щоб послати ці автобуси. І в цей день прийшло сотні людей. Люди приносили речі, вони приносили їжу, вони приносили павербанки, одяг, вони приносили все, що ми просили. У нас були великі листи, запити.
Тоді у соцмережах познайомилась із землячкою Надею, що також мешкає у місті Гетеборг. Жінки об'єднались та почали допомагати українцям.
І ми почали робити різні івенти, щоб збільшити ці донати. Ми ходили на маркети, продавали українські товари, ми організовували арт-аукціон. Влітку ми привозили Калуш після того, як вони перемогли на Євробаченні. Ми продавали борщ взимку три місяці для того, щоб назбирати на буржуйки.
За рік волонтерки зібрали півмільйона доларів та передали в Україну одинадцять автівок швидкої допомоги. До відправки на Херсонщину готують дванадцяту автівку.
Вона повнопривідна, і тому вона може пройти дуже складні умови дороги та роботи. І в цьому наша сила, наприклад, бо ми можемо доставати ці машини і можемо їх вам постачати.
Разом з автівкою передають і гуманітарну допомогу.
Наприклад, памперси, апарат У З Д. Ем, також тут є медичні розхідні матеріали, бинти, голки, катетери, урологічний мікс.
До кінця березня волонтери планують купити ще чотири машини швидкої допомоги. Анастасія Ярмоловська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.